Ісус сказав: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа руйнують, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі». Ці слова нагадують нам про важливість фокусування на духовних цінностях, а не на матеріальних речах. Ісус вказує на те, що справжнє багатство полягає у стосунках з Богом, у добрих вчинках та служінні іншим. Матеріальні блага можуть приносити лише тимчасове задоволення, тоді як духовні скарби залишаються з нами назавжди, наповнюючи наше життя сенсом і радістю. Як ми можемо знайти це багатство у своєму житті? Важливо щодня шукати можливості для добрих вчинків, проявляти любов до ближніх і дбати про своє духовне зростання. Подумайте, що для вас означає справжнє багатство? Чи є в вашому житті щось, що заважає вам досягти цієї духовної глибини? Дайте собі час для роздумів і запитайте себе, як я можу стати багатшим у своїй вірі та служінні? Які кроки я можу зробити, щоб зосередитися на вічних цінностях? Бути добру. Діліться цим відео та підписуйтесь на наш канал.